Мої вітання, любі друзі! І сьогодні до нас долучається неймовірна Ісіта Гая. Будемо із нею говорити на різні важливі теми, які цікавлять абсолютно усіх. Отож, друзі, залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, звісно ж, задавайте ваші запитання, на які ми разом з Ісітою дамо відповідь вже в наступних ефірах.
Пані Ісіто, вітаємо вас, раді бачити.
Вітаю, Маріана.
І хочу розпочати з вами ефір із прогнозу на червень. Травень мимолітно від нас уже відходить. Власне, що принесе Україні червень? Чи будуть якісь хороші новини для нас, що дійсно зможуть нас досить сильно порадувати?
А, насправді це літо, воно буде дуже напружене для України, для українців, тому що воєнні події будуть загострюватися максимально цим літом, і ви вже зараз спостерігаєте а, дуже сильні напади, дуже сильні обстріли. І літом ми прийдемо до такої точки катарсису. І ось ця точка катарсису, ця точка загострення, вона допоможе Україні прорватися і вийти на новий енергетичний рівень. Тобто зараз ми спостерігаємо такий спад, люди засмучені, вони у важкому психічно-емоційному стані. Але насправді ось ця енергія літа, особливо в червні, це дати літнього сонцестояння, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє червня – це дуже важливі дати, коли сонце знаходиться в своєму зеніті і дуже багато світлої сонячної енергії. Через сонце ми отримуємо нові завантаження на планету Земля. Ми, як а, українці, можемо використати цю енергію для себе, для того, щоб оновити свою психічну, фізичну систему і завдяки цьому зняти все напруження і вийти на новий рівень.
Дякую вам. Що відбудеться перед закінченням війни?
Те саме, що відбувається перед сходом сонця. Перед сходом сонця завжди найтемніша точка, завжди найбільше загострення відбувається перед закінченням. І ось а, ми відчуємо, коли це вже буде якийсь пік, якийсь катарсис, і ось тоді ситуація вирішиться, вона зміниться, і всім стане легше. Енергетично навіть тим людям, які не являються українцями, живуть за багато кілометрів, їм всім енергетично стане легше. Ось в той момент, коли в Україні закінчиться війна, це відчують всі люди на планеті.
Дякую вам, пані Ісіто. Скажіть, будь ласка, які видіння про Україну у вас були останнім часом? Можливо, могли ви поділитися з нашими глядачами?
Якщо чесно, я вже бачу Україну після війни, я бачу її дуже швидке відновлення, і я бачу, що багато професіоналів з різних країн світу, професіоналів в різних сферах приїздять до України і допомагають у відновленні країни. Я бачу, що створюються нові цікаві будинки, буде нова архітектура, дуже багато коштів буде вкладатися в Україну а, з усіх країн світу, з'являться пар- нові партнери. І ця країна в майбутньому, вона буде дуже успішна і процвітаюча. А це буде щось дуже схоже на Сінгапур, але не зовсім так, тому що в нас більша територія, але дуже багато фінансової енергії зайде на територію України, і я бачу, як Україна розквітає, як в духовному сенсі, так і у фізичному сенсі, як оновлюються дороги, оновлюються будинки і створюється дуже багато нових технологій на території України.
Ісіто, як вважаєте, чи зможемо ми повернути людей, які наразі перебувають за кордоном? А що ми мусимо зробити для того, щоб вони повернулися? І, власне, чи будуть жити у нас також на території України люди із інших країн, так, враховуючи те, що ви говорите про те, що буде і розвиватися, і будемо ми схожі там на Сінгапур і так далі?
А, так, звичайно, ми маємо розуміти, що такі успішні країни, як Дубай, як Сінгапур, а, це країни, в яких живуть багато національностей. І кожна людина, яка приїжджає, вона робить свій внесок у розвиток країни, у розвиток території. Тому частково українці повернуться. Я бачу, що п'ятдесят відсотків від тих, хто поїхали, повернуться, тому що більшість українців хочуть повернутися і зараз, але те, що війна триває, і те, що є загострення, воно стримує українців. Але п'ятдесят відсотків повернеться однозначно, плюс а, приїдуть люди з інших країн, які а, хтось на певний час приїде допомогти, а хтось захоче зовсім іммігрувати в Україну для життя.
Дякую вам. Давайте також розглянемо питання, чи зможемо ми повернути всі території у майбутньому.
Е, взагалі, насправді, території будуть змінюватися і не тільки в Україні, але й в усіх країнах абсолютно будуть зміни по територіям.
І я можу зараз сказати, що Україна територіально буде виглядати інакше. Я не скажу вам, що це буде більше територій чи менше територій, але територіально на мапі Україна буде виглядати інакше, і цьому також посприяють певні домовленості з іншими країнами. А нам слід розуміти, що якщо на цій території людям добре і про людей піклуються, люди з інших територій, вони будуть хотіти приєднатися до української території, і також будуть створені нові союзи, нові колаборації. Ми знаємо зараз про Шенгенську зону, про Європейський Союз, але ось ця Шенгенська зона, вона також буде трансформуватися і будуть створюватися нові союзи.
Нові союзи, в яких буде дотична Україна, правильно розумію?
Так, так, буде, Україна буде в союзі з декількома ще територіями.
Це дуже хороша новина, враховуючи те, що, в принципі, вже там ми почали писати, підписувати різноманітні безпекові угоди. А як вважаєте, чи очікувати допомогу від Є С та США влітку? Чи
А вони будуть продовжувати допомагати в тому темпі, в якому вони допомагають вже зараз. Тобто я не бачу, що вони а, щось дають нове, але вони не припинять свою допомогу однозначно. Тобто допомога буде продовжуватися стільки, скільки потрібно.
Це досить хороша новина, як на мене, і хотілося б ще почути, чи буде обмін полонених влітку.
А, так, але це більше наприкінці літа, що я бачу, десь в кінці літа така можливість відкривається.
Давайте також поговоримо про те, що буде з Росією в майбутньому, як буде виглядати Росія в майбутньому, чи збереже вона а, ту, ту свою так звану суверенність, яка є на даний момент, чи все ж таки вона розпадеться на кілька шматків, як прогнозують різноманітні експерти, якась частина в тому числі увійде до а, України. Як вважаєте ви, що говорять вам?
А, я бачу, що на цій території в людей росте напруження, дуже сильне напруження психічне, енергетичне, і в якийсь момент все-таки станеться ось ця трансформація території, це такий внутрішній емоційний вибух. Тобто я бачу, що в Росії є можливість внутрішнього протистояння до того режиму, який існує. І це дуже сильно може вплинути на країну і на людей. Але в майбутньому Росія також іде в духовний розвиток. Тобто після цієї трансформації, яка станеться на території, там ще будуть деякі кліматичні події, які трансформують цю територію, певні катаклізми, я бачу, в них вже було підтоплення водою, але ще буде трансформація цих територій. І ось після цього я бачу, що люди на цій території, вони виходять в свій новий енергетичний рівень, і в них також стається такий момент просвітлення, момент трансформації свідомості. Але я бачу, що певні території, які зараз належать Росії, вони захочуть просто відокремитися і бути як окремої держави, не приєднуючись до інших.
Дуже цікаво, що насправді Китай хоче від Росії. Давайте обговоримо ще також це питання.
Китай вважає Росію своєю територією вже зараз, ось і все. Тобто для Китая Росія – це вже Китай. Китай не розглядає Росію взагалі як окрему територію, і Китай зараз вкладає гроші в Росію, і Китай являється спонсором для Росії, основним партнером для Росії являється Китай. Для Китаю це вигідно, тому що Китай купляє території, купляє землю. І я бачила багато разів, як в якийсь момент частина Росії дійсно вона приєднується до Китаю.
Дуже цікаво, і давайте також поговоримо на рахунок того, чи буде Іран продовжувати співпрацю з Росією, враховуючи те, що загинув їхній керманич. Як буде далі?
А зараз Іран припинить таке партнерство з Росією, і саме загибель їхнього лідера являється великою причиною, і це повідомлення для них. Тому ви побачите, що зараз політика Ірану буде дуже сильно змінюватися більше в сторону Америки, ніж в сторону Росії.
Дуже цікаво, дякую вам, пані Ісіто. Чому в Росії почались катаклізми? Ви вже коротенько про них розповіли. Власне, давайте поговоримо на рахунок того, чи це як а, миттєва карма, як говорять, чи це рука людина створила штучно ці всі катаклізми, чи дійсно природа наказує?
Насправді це просто трансформація, яку проходить планета. І різні частини планети, вони проходять в певний час. Ось це можна порівняти з тим, як ви заходите в двері. Тобто ви не заходите всім тілом, ви спочатку заходить ваша нога, потім а, частина тіла, і потім вже в кінці заходить там спина, Зараз вся планета на трансформації, і ось ці території, вони перші. Так, Україна, Росія, зараз ви побачите, як будуть йти трансформації в європейському континенті. Тобто ось ця вся територія, також це буде трансформація в Китаї, ось ця Євразія, вона зараз перша йде на трансформацію. За нею йде на трансформацію Азія і йде на трансформацію Америка, і йде на трансформацію Австралія. Тобто зараз ви побачите, що на кожному континенті щось буде відбуватися, щось буде відбуватися. Але дуже багато провідників світла, вони роблять медитації, практики. Ми постійно переміщаємося з однієї точки в іншу для того, щоб гармонізувати енергії на планеті, для того, щоб не було а, дуже серйозних катаклізм. Тобто велика духовна команда, яка зараз реінкарнувала, вона працює для всієї планети, і кожен закріплений за своєю територією по місцю народження, так, так можна сказати.
Дуже цікаво, які катаклізми можливі влітку по всьому світу і, власне, які території дійсно будуть у безпеці, на вашу думку?
Ну, три стихії, які ми бачимо вже зараз, які ми будемо бачити. Перше – це вода, і є велика небезпека від води, особливо для Азії, для азіатських країн, і для Китаю в тому числі. Це вода, це великі цунамі, це велике наводнення, це вже відбувається. Це також стосується і арабських країн, які потерпають від води. В майбутньому я бачу, що в арабських країнах наступає холод. Там стає дуже холодно, зима, я дуже багато разів бачила, що Дубай знаходиться весь у снігу і там досить холодно. І це все експерименти з погодою, які зараз проводять вчені, це технології ХАРП. Також я бачу, що це будуть землетруси, що це будуть зсуви, а те, що було в Турції, воно може повторитися в найближчий час як в Турції, так і в Європі. А особливу увагу варто звернути на Італію, там можливі землетруси, також виверження вулканів. Якщо ми говоримо про Америку, це смерчі.
А, власне, на рахунок катаклізм, чи можуть катаклізми повпливати на те, що в США через ці катаклізми не відбудуться вибори?
Вибори відбудуться в будь-якому випадку в США, але загроза серйозних катаклізмів для цієї країни зараз існує.
Ну і, власне, всі очікують глобальний саміт миру. Як вважаєте, чи справді на глобальному саміті в Швейцарії а, будуть обговорювати питання завершення війни в Україні?
Вони будуть обговорювати питання створення єдиного управління для всіх країн. Це єдине глобальне управління, і вони дуже довго над цим працюють, і вони хочуть створити в якийсь момент, коли почнуться катаклізми, вони їх розпочнуть через технології ХАРП. Вони хочуть зняти президентів багатьох-багатьох країн, об'явити, що на планеті дуже серйозна ситуація з катаклізмами, тому нам потрібно об'єднатися і створити єдине управління для всієї планети. Ось це той план, який виношують ці люди і який вони будуть намагатися впроваджувати, але все піде трошки інакше, за іншим сценарієм.
Дякую. Чи можлива нова епідемія найближчим часом? З'явилася інформація в соціальних мережах на рахунок того, що, власне, можливе, можливе повернення ковіду.
Ну, така можливість існує з осені, тобто влітку ще, в принципі, всі будуть відпочивати, а ось з осені ви можете спостерігати нові інфекції, нові захворювання, нові пандемії ближче до осені взимку.
Ісіто, розкажіть, будь ласка, коли плануєте ваш ретріт в Україну, як можна до нього буде долучитись?
Я планую три зустрічі провести. Ретриту в Україні не буде, тому що я не встигаю за часом, але три зустрічі в червні якраз на а, сонцестояння, сонячне рівнодення. Це двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє червня. Ви можете написати мені в особисті повідомлення, і я переадресую вас на організаторів, які будуть організовувати ці а, три дні, три зустрічі.
Ну і, власне, ми вже сьогодні з вами говорили про День сонцестояння, що потрібно обов'язково зробити у цей день, чим він важливий і, власне, як наповнити себе позитивною енергією.
А дуже важливо в цей день сформувати намір і сформувати реальність свого життя на наступний рік. Виділіть собі час для того, щоб сісти двадцять першого числа і подумати, яким ви хочете бачити свій рік через відчуття, які ви хочете проживати. Тобто уявіть навіть не самі події, а ті відчуття, які ви будете проживати через своє фізичне тіло. І коли ви направляєте енергію на створення в такий сильний, серйозний день, ви маніфестуєте свою реальність.
А, тому я благословляю кожного з вас на маніфестацію своєї щасливої реальності через енергію любові.
Пані Ісіто, ну і, власне, можливо, порадити якийсь також ритуал зробити у цей день.
В цей день найкраще побути на вулиці, на природі, побути на сонечку. Ви можете зробити поклоніння основним стихіям – це вогонь, вода, земля і повітря. А ви можете поїхати на природу і взяти з собою фрукти, взяти з собою водичку, взяти з собою сік і просто зробити такий на природі біля води невеличкий алтар, поставити свічку, поставити ароматичну паличку, покласти фрукти, налити в скляночку водички і попросити всіх духів природи на благословіння для вас в цей день і на благословіння вашого життя.